Що будують російські окупанти на місці драмтеатру у Маріуполі?
Вони будують на кістках людей. Дуже трагічна історія.
Куди вивезли тіла людей, які загинули внаслідок бомбардування театру? І чи всіх загиблих знайшли?
Будівельники відмовлялися там виконувати роботу через трупний сморід.
Що згадують про ті події очевидці і чому вважають, що атака на драмтеатр була цілеспрямованою?
За свідченнями, це було дві авіабомби.
Ми переступали через трупи.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупанти продовжують будівельні роботи у Маріупольському драмтеатрі. Про це на початку квітня повідомила міська рада Маріуполя. За даними місцевої влади, від театру, який пам'ятають маріупольці, залишилася лише фронтальна стіна. Усю іншу частину будівлі окупанти перебудовують. Раніше у театрі вже знищили скульптури, які були окрасою будівлі, і пережили навіть бомбардування. Тому у міській раді наголошують, що цей процес є не відбудовою, як каже окупаційна влада, а саме знищенням театру. Місцева влада нагадала, що Маріупольський драмтеатр та скульптурна група отримали статус пам'ятника архітектури, але російські окупанти все знищили. Видання 0629 нещодавно опублікувало світлини із будівельного майданчику, оприлюднені загарбниками. На них видно, що тепер робітники зводять цегляні стіни будівлі. Маріупольці, які живуть зараз в окупації, зазначають, що фронтальна стіна театру виглядає жахливіше, ніж була після бомбардування. Російські військові завершили розбір завалів та вивіз тіл загиблих із театру у 22-му році. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко тоді зазначив, що після цього встановити точну кількість жертв буде неможливим. За даними посадовця, окупанти поховали загиблих під безіменними номерами у братській могилі в Мангуші. Головна редакторка видання 0629 із Маріуполя Анна Романенко розповіла новинам Приазов'я, що будівельні роботи у драмтеатрі стартували на початку 23-го року.
Весь 22-й рік вони розчищали завали і вивозили звідти тіла загиблих. І навіть не могли продовжувати роботу через те, що будівельники відмовлялися там виконувати роботу через трупний сморід. Ну, тобто це була така реальна проблема, що вони навіть призупиняли діяльність і заливали там все хлором, і потім бетонували. І на це все пішло 22-й рік, і 23-му вони почали будівництво. Фактично, це будівництво з нуля. І єдине, що вони планували, це залишити передній фронтон. Така цікава деталь, що він був побудований з такого унікального білого камня. Не пам'ятаю точно, як він називається, але це такий особливий камінь білого кольору, який спеціально привозили в Маріуполь з Криму.
І цей театр був білим не тому, що його фарбували, а тому, що цей камінь періодично мили, просто мили водою. Тобто це був такий особливий камінь і особливість нашого Маріупольського театру. Зараз вони будують з звичайної червоної цегли, потім будуть, мабуть, штукатурити.
Журналістка вважає, що окупанти могли вивезти не всі тіла загиблих, а лише ті, які знайшли на поверхні.
Я так розумію, що те, що було на першому, ой, на другому і на третьому поверсі, ті тіла людей, які знаходилися на третьому, на другому поверсі, я думаю, що от вони, мабуть, це моє припущення, бо падає бомба, вона їх завалює, і вони все ж таки знаходяться трошки вище рівнем під каменями, і тих людей вони могли теоретично розкопати. Але ж там були ще люди, які з того боку театру вранці очікували їжу. Тобто вони взагалі були з вулиці, і їх могло взагалі придавити так до ями, до фундаменту, що їх, можливо, просто технічно не вдавалося їм розкопати, тим більше, що вже пройшло декілька місяців після того. І тому я думаю, що вони просто не змогли технічно вивезти всіх. Вони вивезли те, що було більш на поверхні, і вивозили тіла лафетами, трактори з цими лафетами, і завантажували, і вивозили звідти. А скільки залишилось лежати під каменями, ми не знаємо.
Окупаційна влада планує закінчити будівництво театру у Маріуполі наприкінці цього року, додала журналістка. Втім, на її думку, це навряд чи вдасться.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Модуль-центр», а замовник – це Санкт-Петербург, фонд, у них це називається Фонд Победы в Великой Отечественной войне. От ці організації, і зараз Санкт-Петербург фінансує, замовляє, от товариство виконує цю роботу. Перше, це була радянська влада, яка на німецькому кладовищі побудувала сквер, тільки вже от в 15-му році почався процес перепоховання. І от вже нова, так би мовити, російська влада, да, я вважаю, що це спадкоємці радянських комуняків, от вони практично роблять те саме, вони будують на кістках людей.
Дуже трагічна історія.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Акторка Маріупольського драмтеатру Олена Біла зараз разом із колегами працює в Ужгороді. Вона розповіла новинам Приазов'я, що цей театр був серцем Маріуполя.
Таке слово, де збираємось? Збираємось на драмі. І всі розуміли, що куди підемо сьогодні? Підемо в театр, підемо на драму, підемо на виставу, чи в сквер гуляти біля театру. Це все було коло театру, великий майданчик для дітей, і взимку могли провести час. Тобто залюбки всі збирались, там і ялинка ставилась. Ну, це було серце міста. В нас був дуже великий театр, було більше 40 акторів, і були і технічні цехи, і костюмерні цехи, тобто мав свою спілку НСТДУ, мав свою профспілку, тобто театр мав свій великий репертуар і велику позицію, національну позицію України. Дійсно, у 2006 році театр став академічним, тобто він зростав, театр, і позиції його, і його значення у країні, його знав театр. Сама будівля театру, у нас дзеркало сцени було 11 метрів. Наша акустика славилась і говорили про неї всі заїжджі театри до нас, завдячували нашому театру, нашому глядачу, і більше 700 глядацьких місць.
Акторка вважає, що після масової загибелі людей, яка сталася у драмтеатрі, там не має бути місця для розваг.
Коли ми 5 березня з родиною прийшли в театр 22-го року, це було місцем прихистку, і ми там жили до 15 березня. Там знаходилось 1200 людей, це був перепис внутрішнього театрального населення в той час. І сказати про те, що це не може бути вже загалом подальшому місцем театру і місцем роботи, і місцем розваг, та місцем, може навіть і самого серйозного такого відповідального моменту, за що відповідає театр, а саме вихованням душі людей, навіть якщо вони будуть великі критерії для себе ставити, то особисто я проти цього, тому що там загинули люди, дуже багато людей. Говорити про творчість саме на цьому місці я б цього не робила. Звичайно, там повинна бути стела, яка буде нагадувати всім нашим нащадкам про те, що і нашим майбутньому всім-всім, про те, що зробила недокраїна по відношенню до великої незалежної країни.
Нагадаємо, що 16 березня 2022 року російська авіація скинула бомбу на приміщення драмтеатру у Маріуполі. Тоді він був притулком для сотень маріупольців, які переховувалися там від обстрілів міста з боку російської армії. Внаслідок бомбового удару була зруйнована центральна частина будівлі театру. Багато людей опинилися під завалами. Маріупольська міська рада повідомляла, що за свідченнями очевидців тоді загинули приблизно 300 людей. Росія ж звинувачує у знищенні Маріупольського драмтеатру українських військових і стверджує, що вибух начебто стався усередині будівлі. Цю версію спростувало розслідування міжнародної правозахисної організації Amnesty International. Правозахисники заявили, що російські військові цілеспрямовано вразили театр, знаючи, що там ховаються сотні мирних жителів. Акторка Маріупольського драмтеатру Віра Лебединська перебувала там у день бомбардування. Вона розповіла новинам Приазов'я, що до будівлі театру люди прибували постійно.
Зі мною там ще була сім'я, ми там ночували, і от з 4 березня до 16-го ми там були. Спочатку ми жили, як вдома жили. Спочатку були, знаєте, і продукти якісь, і все було, але потім закінчилось все, і люди почали прибивати і прибивати в театр, тому що об'явили евакуацію, а іменно з драми. І люди почали туди з'їжджатись, а евакуації не було, і люди оставались на вулиці, а коли починались бомбардировки, вони кидалися до будівлі театру і там ховалися. Але потім вони оставались, тому що їхати нікуди було. Вже Маріуполь був в кольцо, взяв, коло взяли його, і людям діватися нікуди було. Люди самоорганізувалися, почали якусь там їду годувати, біля театру зробили кухню, робили це на дровах. Біля театру було якесь кафе, знесли там якісь кастрюлі. Працівники театру, хто знаходився, нас там було не дуже багато. Працівники театру зорганізувались, ми прибирали театр, тому що людей дуже багато, треба було якось і, ну, замити, підмісти, там щось зробити. Ми зробили там і медпункт зробили, і зробили на сцені кармани, там такий був склад, куди приносили їжу, зносили якісь речі, тому що вже було все розбомблено. Магазини розбомбили, речі валялись, і наша тероборона, яка була, вона привозила людям, знали, що тут багато людей, і привозили людям якісь речі для дітей, і їжу, і все, і ми там склади зробили.
Коли пролунав вибух, пані Віра перебувала у студії звукозапису, ізольованій кімнаті у кутку театру. Це і врятувало її життя.
Ми почули звук літака.
А потім буквально як пролетів, і така була, знаєте, якась звук такий падаючої бомби. А потім вибух. Сказати, щоб він був дуже великий, я не знаю. Як вакуумний такий був вибух. І ми остались, мабуть, живі тільки тому, що ця кімнаточка була дуже глуха, студія звукозапису, і, ну так, видно, ударна волна не розпространилася. Це прямо в углу театру ця кімнатка була. Шалений такий гул, і люди на горі, а на горі це була вхід в глядацьку залу. Це було, ну, как би, перший поверх. І там почали люди кричати, почали допомогти. Ми як заклякли, не знали, що, штукатурка, все нічого не видно, куди воно все. І чоловік Оксани, він каже, постривайте, зараз я прийду. Коли чоловік Оксани повернувся, він сказав, так обійняв нас, сказав, дівчата, театру більше немає. Ми переступали через трупи, тому що Сергій їх накрив, прямо на сходинках були сходинки, вже хитались, могли впасти. Переступали через трупи, коли вискочили на перший поверх, там лежала дівчинка, мабуть, вбита, ну, для мене була вбита, тому що батьки над нею схилили, щось вони робили. Тут вискакували люди ще з бомбосховища, яке було з центрального входу театру.
Крики людей було чути звідусіль, згадує акторка. Разом із рідними вона змогла вибратися з розбомбленого драмтеатру і залишила Маріуполь.
І навіть коли ми вискакували, там завалів чули, люди кричали, але ми туди не могли, це попало. Це якраз була сцена, і воно криша, сцена, і все воно на сцену попало. І там люди під сценою були дуже багато, в підвалі були люди, і там неможливо було, навіть достатись туди неможливо було. Крики чули, все чули, але, ви знаєте, ну це неможливо. Це просто жахіття, волоси дибом ставали, і ми не знали, що робити. Ми не знали, як нам вибратись самим. І чули, але ми не могли нічого зробити. Це зробили росіяни навмисно. Вони геноцид людства зробили, українця. І вбили це вони.
Журналістка і документаторка медійної ініціативи за права людини Лідія Тараш розповіла новинам Приазов'я, що свідки бомбардування, з якими вона спілкувалася, стверджують однозначно – це був цілеспрямований удар російських військ.
Це був як містечко в місті. Люди самі організувалися, приїжджали волонтери, які ділилися їжею. І таким чином люди жили аж до 16 березня, поки не стався цей авіаудар. За свідченнями, це було дві авіабомби. Люди вважають, що це було зроблено цілеспрямовано, незважаючи на те, що Напередодні 16 березня волонтери вказали перед драмтеатром, написали великими літерами з обох боків «Діти». Але все одно обстріли продовжувалися і було здійснено таке масове вбивство наших мешканців.
За спогадами очевидців, в результаті авіаудару загинуло близько 200 людей. Втім, ці дані перевірити неможливо, зазначила журналістка.
У глядацькій залі, як було сказано, керівництво чи працівники драмтеатру не дозволяли залишатися безпосередньо в глядацькій залі. Там висіла велика люстра, яка під час обстрілу могла впасти і вбити людей. Тому люди викручували сидіння з цієї глядацької зали, виносили їх. Наші свідки залишалися у кутку глядацької зали, де, не під самою люстрою, там десь в кутку, але вони були там. Удар авіабомби прийшовся на територію за лаштунками, десь адмінприміщення цього драмтеатру, і лише частково постраждала, виходить, глядацька зала, тобто люди, які там знаходились, вони залишилися у живих. Точної цифри ніхто не знає. Перед тим, як готувати матеріал свій, я вивчала це питання. Associated Press написали, що було, за їхніми підрахунками, загинуло 600 людей. За даними міської ради Маріупольської, це було близько 300 людей. Ті люди, з якими ми спілкувалися, вони говорять, що в той день до авіаудару у драмтеатрі знаходилося близько 400 людей, і після удару живих залишилося близько половини.
Маріупольці, з якими спілкувалися у медійній ініціативі за права людини, стверджують, що у драмтеатрі перебували тільки цивільні люди, додала Лідія Тараш.
І всі говорять однаково, що були постійні удари з будь-якого озброєння, в тому числі авіаудари, і це були не якісь там установи військової інфраструктури, це була саме цивільна інфраструктура і житлові будинки місцевих мешканців. Ті ж свідки, з якими ми спілкувалися, говорять про те, що одразу після удару почалися чутки, що начебто цей удар завдали військові України, але вони однозначно кажуть, що це неправда.
Ніяких військових на той момент драмтеатру не було. І взагалі, в принципі, в центрі міста теж ніяких військових структур не було там поблизу. Тобто в цей момент там було скупчення лише цивільного населення.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.